Протяжки прийшли двох моделей. З одної сторони вони абсолютно однакові, але з іншої тут є відмінність. Справа ось у чому. Це форма сердечок. Коли ви одягаєте цю протяжечку на вушко, то сердечко буде зверху на мочки, а далі буде звисати. Саме ця моделечка має вагу. Зараз я їх викладу красивенько. Ось. Саме ця протяжечка, пара протяжечок, має вагу 0,84 грама. Таких пар декілька штучок є. Зразу собі заскріньте, і шапка профілю у нас зверху в TikTok є. Або в коментарях напишіть, або в Дірект. І тепер дивіться, друга пара майже ідентична, але сердечка самі по собі меншенькі. Це таке взагалі ніжність-ніжність, особливо, якщо ви не полюбляєте, щоб щось велике було на вушках. Подивіться, яка ніжність. Давайте ще раз їх порівняємо. Ось ці сердечка і ці сердечка. Тобто форма геть однакова, тільки розмір. Ой, такі вони прям манюсінькі, не знаю, як їх в руку взяти. Зараз, зараз. Прям не хочуть перегортатись. Отак от і отак от. О, видно? Ці маленькі, оці більшенькі. І в маленьких вага всього лише 0,66 грамів. Дівчаточка, ось такі протяжечки. Якщо сподобалось, пишіть.